Сувора пенсія. Літні жінки заробляють на хліб як можуть. Черкаські пенсіонери торгують домашнім начинням просто неба. За безцінь віддають хустини, дитячі шапочки та капці, квіти, книги, одяг, прикраси. В ряди-годи перехожі запитують ціну, рідше щось купують. Цим стареньким вже по 77. Кажуть, що їм за щастя вторгувати хоча б двадцятку в день. Інакше змушені обирати між молоком та булочкою. На все грошей не вистачає. До такого життя пенсіонерів довели мізерні пенсії, високі ціни та дорогі комунальні послуги.
А що ж, пенсія яка? Що вони додали? Голодному кістку. Собі скільки вони додали? Скільки тисяч собі грибанули? Так я це по телевізору слухала. Є такі, я не знаю, ким він, правда, робить, мільйон, мільйон у нього заробітна плата. Можете представити? То не можна поділитися так, що щоб йому не мільйон, а нам хоча б десь, а ні, то зробили так, щоб ціни не піднімали. А то що вони? Гречка вже 45 рублів.
А ви давно взагалі тут підробляєтесь?
Так. А хто купляє що? От купіть у мене що-небудь. Ви ж бачите, що ціна в магазині там 30 рублів, а в мене 10-15.
Тапочки по 40, а тапочки по 40, по 40 рублів.
Черкащани купують хоч щось?
Купують, тільки купують на зиму. Ну, весною вже літом мало хто купує, а на зиму більше купують. Ну, то так живемо, перебиваємося. В'яжемо.
Черкащанка Олена власноруч виготовляє намиста та сережки. Продає вироби в декілька разів дешевше, ніж у магазині. Часто переробляє старі прикраси. Попри низькі статки та вимушені заробітки, жінка не втрачає оптимізму. В дарунок намисто дісталося і нашій знімальній групі.
Ну і люди, звичайно, беруть, бо в магазинах таке просте по 100 і 200 і так далі гривень. А ми самі робимо. Ну, з чим заробляємо, бо <laughs> на пенсію не проживеш. І треба трудитися, щоб щось заробити, щоб прожити. Треба щось трошки самому бути підприємчивим. Я і шию, і в'яжу.